Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми будемо грати у машини зомбі. І ви попали на цей канал. Ой, що, я, я забув домалювати. Я тут. Е... Я не знаю, що це таке. Я поки що зупиню час, поки. А, ні, все, зупиняю час. Коротше, поки я це все видаляв, то я ще і встиг і прокачатися. І в нас вже на- так нормально. Колеса прокачані, класно. І ми погнали. О, ну, я думаю, що ви скачали вже машину зомбі, бо я тут вже пройшов просто. І все. Ой, хай їде сама. Отак. У, нормально, нормально, давай, давай. Клас, клас. У, давай, давай. Ну, я все-таки, я все-таки від вас не почув. Чи мені можна грати машини зомбі, чи ні? Навіть і коли я машини зомбі ті не знімаю. До речі, я сказав Метей MateyPlay. Що я сказав? MateyPlay машина зомбі. Я, блін, поміняв, я поміняв це не набагато, на тринадцять днів. О, ще вітрачок від... врубаємо, врубаємо вітрачок. І по... Ю, красава! дев'яносто дев'ять мільйон. М, е, Під, е, підвісочку. Підвіска, я так поняв, що це в нас так бензин перекладається. Це бензин. Називається. Тоже. У нас є, блін, три бензина. Уявляєте? Є три бензина в нас. І це багато достатньо. Ну, ну, як завжди, там зомбак себе поламає. Блін, ті коробки вже надоїли. Скажіть, друзі, вам теж. Постійно заважають. Мені вони заважають кожен раз. А вам напишіть в коментарях. І мого і він, і мій брат взяв, блін, ідею в мене. Знаєте яку? Він взяв ідею в мене. Oh my God, у нас машини немає половину. Oh my God, давай. Я стараюся їхати, а ні, вже не можна їхати. Це вже неможливо, чесно, друзі, скажіть, це неможливо. сто один мільйон. Нормально. Я зупиню час, поки та реклама йде. Коротше, поки та реклама проходила, вона, звісно, як завжди, проходить сто тисяч років.
О, бензик прокачали собі. Це добре. Знаєте, чого добре бензин прокачувати? Вітрячок теж треба прокачувати, і колеса треба прокачувати. Знаєте, чого колеса теж треба прокачувати? Ну, бо е, через тих колесах, знаєте, що ви будете робити? Дуже швидко їхати. Я там навіть побачив вже покришки нові. Ну, вибачте, в мене тут м, просто було щось таке помальоване. Я не знаю, що це таке. А потім якось різко пропало по непонятному. Скажіть, друзі. Ой-ой, надіюся, що ми виліземо. Є, ми з вами вилізли на вітр... Вилізли на вітрячку, а в нас вітрячок е, буде аж у кінці. І на... До речі, я забув, наша ціль доїхати з вами сьогодні до машини. До, ма... до машинки. До машинки доїхати. Та знову, як завжди. Ну я ще Тимір свій рекорд не побив. Ну, буває. Коли ти не побив свій рекорд. Давайте постараємося набити сто мільйон. Давайте. сто мільйон це нормально так. На- Нормальна така сума. Ну, а я, я кажу сто мільйон, один мільярд. О, о, давай. І, до речі, мій брат. А, я вже казав вам. Точно. О! Знаєте, чого там зомбак вмер? Знаєте чого? Бо там цей зомбак біг на перерві і, з- і послизнувся. <laughs> Цей приціл просто імбовий. Так, так це називають. Це називають цей приціл просто імбовий. Я не хочу по-російськи говорити. Нам не треба Росія. У, жорстенько. Отак, отак, отак. Ой, ми з вами не доїхали, а вони обіжаємося.
So cute.
Реклама, я зупиню час знову. Коротше, ми ця реклама закінчилася, ми погнали з вами далі. Я на заднє колесо тільки що на, на мілісекунду став, скажіть. Друзі. Я поняв, як це треба. Це треба, коли ти літаєш, то просто треба віджимати. Коли ти граєш. Я поняв, як це робиться.
І, до речі, я вам хочу сказати, в мене вже в Standoff два нова, новий пістолетик. Ну, ви, коли я буду грати Standoff два, ну, то ви побачите це. Ой, ой! Ота, норма. Ой, добре, що ми доїхали, скажіть, друзі. Що ми би не доїхали, тоді нам би було цей приціл просто імба. Знаєте, що це? Це коли ти вліпив комусь і все. Наприклад, на велику, в голову. Або шафу кинув на когось. Це є цей приціл, це просто імба. Це і є це. Я все-таки не можу досі поняти, що це і таке. Все-таки. Ота, нормально. Є. Ні, ми не побили свій рекорд, але постараємося побити його. Ну, не побили? А, не побили, не побили. О, ми можемо тепер і прокачати захист. У, красава, крас... красава. О, ну, нормально, так, ми. Так що ми з вами погнали далі, не стоїмо, а їдемо. А мені треба заново. Чи не треба було? Мені заново. Знаєте, чого я заново переключився? Мені треба, коли я літаю, віджимати, щоб ми так з вами. Я таким причином колись до, е, до цієї машини таким причином доїхав. І того я її не нажимаю. Уї! Зірвалися ми з вами, друзі. На маш- машинці. Опа! Хорош. Хорош. О, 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 давай. Опа, опа, чик. Ота, красота, красота, просто. Зомба, е, там зомбак, блін, поламався на, на частину, але він якось тримається. Друзі, скоріше це просто не, неможливо. Та, блін, знову ті коробки заважають. Вони мені завжди заважають. Коробки. Це тоді так набагато довше. І все. Є, ми побили з вами свій рекорд. І ми ще. Отак. Давай, давай. Опа. О, давай, давай, ми доїдемо. Ні, не доїхали. О, я... ми там, якщо що, встановилися по-доброму. Я зупиню час, поки та реклама проходить. Знову. Коротше, поки та реклама проходила, то ми і прокачаємося. Нам колесика не вистачає. Ну, бензин прокачаємо, бензин, прок... бензин прокачаємо і погнали тоді далі. Немає такого, немає чогось цікавого, то погнали далі.
Опа, опа, оп. Літаємо ми з вами, друзі. Класен, класненько. Опі. Прилетіло. Та в нас вже зразу машина, блін, повна. Це як? Це по якому? Я не поняв. Уіп. Та, блін, зомбак впав на мою пушечку, блін. Блін. Ай, ай, ай. Ні, ні, ні. Ну, не підведи нас. Ну, ну нічого, вісімдесят мільйонів. О! Ой, що я роблю? Отак і погнали далі. Ну, якщо ми не доїдемо до цієї машини, ну, ну то доїдемо до заправки. Нічого не обіжаємо, не обіжаємося завжди. Що не доїхали. Ну нічого, не доїхали, то як не доїхали. А там він знову зомбак зробив. Уй. Оп. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, рубі, рубі, лаба, лаба, пала, бібі, рубі, рубі, пум, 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 пум. Та зомбак підстрибнув на мене. Перший раз таки бачу, що зомбак на мене стрибає. Ви, коли- а ви колись бачили, що на вас зомбак е, с- е, стрибає в машину зомбі? Ну, якщо в когось є та гра, в мене налічно є. Мені друг, друг Олесі показав. Якесь дивне ім'я. Я, я дивуюся, що це за ім'я. Поки що. Ну, опа, давай. Красаво, красаво. Давай, машина, машина! Давай. Єсія. Ой, ой. Та ну, ну добре, вниз. Давай. Давай. А, там, блін, тупічок. Ох, вони. А знову та реклама, я зупиню та знову. Стати, як завжди, зупиняю. Коротше, м, ми з вами прокачаємо поки що оце. О, красава, красава, красава. Але чого там немає? Заново. Заново треба. Але чого там немає? Того. А я вже забув. Ну нічого. І, до речі, я забув сказати, мені вже дають, ви знаєте, по скільки? Мені ж дають багато по скільки. О, о, давай.
Клас, клас, класно. Ми з вами їдемо, друзі. До речі, я вам дуже дякую за сто один підписник. Браво. Нам вже сто один підписник з вами. Ми нарешті вже набрали сто підписників. Тобто вже... У мене було сто два, потім відписалося два, а потім вирішив підписатися ще один. О, о, давай, давай. Давайте, друзі, ми, напевно, і доїдемо. Або ні, ми не їдемо. Я думаю, що ми з вами доїдемо, друзі. Ми завжди маємо доїжджати в такій ситуації. Тільки попробуйте нам тупічок, блін, зробити. Як було. Є! Давай, давай! А ні, ми не побили свій рекорд. Та чого я назад їду? Так не чесно. А ні, побили ми з вами рекорд. Це було... Це, напевно, було бачити в мілі. Давайте я тоді попробую вітрачок врубити, врубати зразу. Ми проїдемо з вами далі. Йо, скільки ми з вами пролетіли, я аж здивований. А напишіть, друзі, ви в коментарях, чи ви здивовані. Я вон, я вон лічно здивований. Отак, отак. Вуаля, вуаля. Опа, оп, опа. О, красавчик, красавчики. Ми з вами, друзі. Ми з вами, друзі, красавчики. І ніколи не здаємося. Не здаємося. Ми працюємо скільки зможемо. Опа, опа. Давай, давай. Єсія. Мусьє. Оп. Погнали, давайте, давайте, друзі. Ми можемо і доїхати. Подивись, скільки наш бензин. Нормально так. Давайте! Ми доїдемо чи ні? Давайте, давайте. Там чуть-чуть залишилося. Ё-моё. Там чуть-чуть залишилося. Нова реклама, я маю зупиняти час, як завжди. Короче, ми нам вже, до речі, хватає на... На колесико. Ого, ми з вами стали, друзі, монстр-траком, скажіть. Оп. Нам треба зразу вітрячок, блін, врубати. Не будемо стояти. Ви бачите, як ми летимо з вами нормально.
О! Це був якийсь капець. Реально, друзі, це був якийсь капець. Навіть не знаю, що на то, блін, сказати, але нормально так. Ми їхали. М, Зараз я е, ще одна хвилина. Е, Це моя мама. Просто дечого не доробив, знаєте чого, бо зараз школа. Отак, так, так. Давайте, погнали. Отак, отак, давай. О, класика, класика. Опа, опа, давайте. Ми доїдемо з вами чи ні? До цієї заправочки. Ми маємо з вами це зробити. Давайте. Ми маємо. Єсі! Коротше, ви були на каналі MateyPlay. Всім гарного вечора, всім па-па. І, до речі, апгрейд буде в наступній частині. Всім па-па.